Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після того, як Зеленський в усіх ресурсах похвалився літаками F-16 від союзників, окупанти сьогодні вночі випустили по Києву 6 іскандерів, били по аеродромах пілоти і техніка цілі. Чорновіл попереджав, F-16 вже фізично в Україні. Їх показали журналістам. Надіюся, зразу перемістили на іншу і захищену базу. Вже попіарився Зе. А от йому би зараз якраз відповісти на затримку, бо авіаційний Рамштайн був призначений на лютий місяць 2023 року, а кошти на навчання пілотів Конгрес виділив ще в травні 2022-го. Все, що після цього, це 5-6 дефективних за менеджерів. Єрмачня, Резніковщина, яйця по 17, бикування недоумка і купа всього іншого, за що персонально відповідає сам Зе і його ляльковода. Але добре, що прилетіли і уже виконують завдання. Відслідковуйте пересування Безуглої, хто помітить, накривайте з повітря, доки вкотре не підсвітили ворогу геолокацію. Паралельно з цим, на жаль, російський БПЛА «Ланцет» знову поцілив по українському Су-25 на аеродромі Довгінцева біля Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Відео оприлюднило Міноборони РФ. Раніше українські військові та експерти вже розповідали, що російські розвіддрони навчилися долати українську систему РЕБ та залітають у глибокий тил ЗСУ. Телеграм-канал «Військовий обоза» пише: останні удари по тилових аеродромах, де було знищено два наших цінних літака, викликали багато питань у колишнього генерала Залужного, який забороняв ставити літаки так близько до фронту, де їх можуть дістати безпілотники чи банальні ракети з РСЗО, той же Торнадо. Втім, вказівку генерала проігнорували уже після його відставки. За цим ніхто не дивився. Ось і маємо: аеродром Долгінцева знаходиться за 70 кілометрів від лінії фронту, а ЗМІ пишуть, що це вже щонайменше другий удар ланцета по українській військовій авіації. Офіцер НГУ та Азова Богдан Кротевич не зміг стримати емоції, коментуючи ролик окупантів на своїй сторінці у соцмережі. Він нагадав вищому військовому керівництву, що дуже дешево та швидко будуються ангари із профнастилу. Аеродром знаходиться під Кривим Рогом і вже неодноразово його атакували нові модернізовані ланцети, здатні літати на відстань понад 60 кілометрів. Експерти вже назвали новий вид безпілотника справжньою загрозою для ЗСУ. Журналіст видання Forbes Девід Екс повідомляє, що за останні 3 тижні це вже другий удар ланцета по українській військовій авіації у Долгінцевому. Він також закликав військове керівництво України навчитися ховати літаки від дронів чи хоча б зробити для них хоч якийсь захист. Перше відео про атаку ланцета на українська Міг-29 на аеродромі Долгінцева з'явилося у мережі не так давно. Екса пише, що висновків військовим керівництвом поки що не зроблено. Зіновій Брецький пише, і це не перший випадок такої легковажної до дорогої техніки. Це ще коли був міністром. Резнікова оприлюднив листівку з фронтовим літаком Су-24МП Де видно крилату ракету Storm Shadow, яка має характерну боєголовку. На листі емблема 7-ї бригади тактичної авіації міста Старокостянтинів, і одразу ж туди прилетіло, але такий шеврон він тримав в руках. Мінус 5 літальних апаратів зразу відзвітували про результат попадання УВА Хмельницька, як Подоляк і Яворівські полігони Банкової пуху. І проте головне, що всі повітряні атаки на Київ відбито і рейд на Білгород. А Хмельницький зі своїми літаками та аеродромами то таке не на часі, як передає приїбалі тим Павлоград, Тернопіль, Житомир. Буде вам і контрнаступ, і контрвідступ. Відео улюлюкання військових експертів на говномарафоні про ракети вже скінчилися, та ворог деморалізований та тікає. Весняний контрнаступ, літом увійдемо в Крим, пише Бібрецький, натякаючи на кротів, які здають наші аеродроми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.